Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Сьогодні для вашої уваги Audi e-tron. Це в нас 2021 рік. Ось така лялечка. Автівка в S-Line. Так, ось такі ноздрі. На блек-пакеті. Друзі, ціна цього автомобіля складає 27 500 доларів. За 27 500 доларів кінець 2021 року. Класні диски, S-Line, оптика. Також у нас блек пакет, у нас нічне бачення, друзі. У нас заводське тонування, класні диски. Так, ось така лялечка. Камера заднього огляду. Електропривід кришки багажника. Фіксуємо, друзі, VIN-код. Випуск шостий місяць. Отже, ось така лялечка. Так, покажу по лаку, фарбовому покриттю. До речі, є два порти з зарядки. А отже, може брати 22 кВт. По лаку, фарбовому покриттю 95, 104, 90, 199, 187, 106, 116, 126, 99, 94, 99, 119, 151, 109, це не фарбоване, 170 мікрон, 119, 95, 164. Лобове оригінал. Так, ось така лялечка, датчики самопарковки. Так, в нас салон тканина, чотирьохзонний клімат, стеклопідйомники, електродзеркала, автоскладування. Пробіг складає 155 тисяч. Так. Машинка, в принципі, на асистентах. Зараз заведемо. Так, чотирьохзонний клімат, пневмопідвіска, камера заднього огляду. Так, у нас, друзі, два ключика. Ось така, друзі, лялечка. Кого цікавить, ціна автомобіля складає 27 500 доларів. Це у нас, друзі, спортбек. Дуже і дуже класний автомобіль.
Пневмопідвіска, все як належиться. Приїхали, побачили, купили. Наш сайт autotrade.cars.ua. Ну і в принципі, друзі, якщо розібратись, то у нас є також і вибір Audi e-tronів. Ось цей весь ряд. Якось так, друзі.